Всі відносяться в основному з розумінням. Значить, це треба для наших військових. Звичайно, було б краще, якби менше мирного населення було в Херсоні, тому що постійні обстріли, люди гинуть. І російські окупанти, вони б'ють, вони знають, вони були 9 місяців в Херсоні, вони знають геолокацію, де більше людей, вони б'ють і саме туди. Тому якщо напружені такі дні і прийдеться, треба пересидіти тихенько вдома, то з розумінням до цього відносимося. В крайній мірі так.
Ну, все приготовились дома сидеть. У кого есть частный дом, будет, говорят, в огороде будем копаться, а у кого нет, там закупились продуктами, будут дома сидеть. Ну, готовиться особо и нечего там, просто будут дома сидеть.
Ну, як правило, всі запасаються провізією, питною водою, паливом. Якось так. Але всі бачили, що коїлося в середу, тому є деякі побоювання у людей з приводу відвідування місць великого скупчення людей. Всі бояться обстрілів, тому якось обережно намагаються запастись провізією.